Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І, як і обіцяла, хто оплатив цей банкет марнославства. І так, з українського бюджету крадені, ну ви зрозуміли, ніби ж то з своїх кишень крадені, і гроші українських олігархів. І так, дивимося. Зразу ділимо, хто оплатив поїздку в ДАВОС. Ви знаєте, скільки там туди людей полетіло. Ви знаєте, що результатів, ну, майже ніяких, навпаки. І скільки це могло коштувати. Ми говорили про це, що це один з найдорожчих міст світу. І так, дивимося. Українського бюджету. Крадені, ніби ж то за свої крадені. І гроші українських олігархів. Зараз будемо дивитися, за які гроші вони Да, от нам і поїздка вийшла. Зараз будемо дивитися. І так, це був український бюджет. Ну, зараз ми подивимося. Крадені і олігархів. Ну, якусь частину дали олігархи. 100%, але я зараз буду все рівно докладати. От український бюджет, якась частина йде. Зараз я тут докладу. Так. Якась частина, якщо дивитися, у нас єдина карта монет випала ось ця, але зараз подивимося. І так, ну тут можна, в принципі, були свої якісь накрадені, ні, не було. Так, і українські олігархи. Таке враження, що вони теж щось додали. Зараз я подивлюся. А вони нічого не додали. Ні, не додали. Ні однієї карти немає. Це було все з бюджету. Усе було з бюджету, мої дорогенькі. Так. Ну тут ні, тут ні. Ні, немає тут своїх грошей. Своїх грошей нема, олігархів грошей нема. Тут єдина карта. Ось, тобто, дивіться, ну, стопроцентно. З бюджету. Поїздка була з бюджету. Я навіть не хочу рахувати, тому що я навіть, ми собі, бідні нормальні люди, навіть середнього статку люди, ми собі таких грошей не можемо уявити. Дуже багато.
Давайте тоді я запитаю, що були ще звідкись гроші? Ще остання карта, тому що тут тільки 70% пішло з бюджету. Не олігархи наші не дали, не з особистої кишені, ні. Третя сторона. От вам і є. От в мене зразу, знаєте, рашка пішла. Невже рашка проплатила? Давайте розберемося. Була це рашка? Теж ні. Теж ні. Але зараз подивимося. Я подивлюся, тому що щось карти мені показують. Недобрі карти були, випадали. Була це дійсно рашка? Да. Все. Дорогенькі мої, це була рашка, щоб ви розуміли. Угу. А чому? Я зрозуміла. Все. Я зрозуміла. Дивіться, диявол випадає і, бачите, домовленості. Тобто, ця поїздка була провальною в ДАВОС, тому що проплатила рашка. Якийсь процент, давайте скажемо так, 70% було з бюджету за ваші гроші. Решта проплатила рашка. От якось так. Ну, тут не тільки доплатила, тут їм особисті, тут випадають особисті гроші. Їм дали, як це сказати, кишенькові, взяточку дали. Це не так основні. Ну, от дивіться, Україна організувала ось це все у ДАВОСі. Це все організувала Україна. Ви думаєте, буде хоч одна країна для України щось спонсорувати? Ні. Це все, що у ДАВОСі відбулося саме з українського питання, все, що організувала Україна. Звичайно, це не про здоров'я. Там відбувалося багато різних цих засідань. Але саме з питання України і ті всі держави, які були запрошені саме Україною, Єрмаком, згадайте, там було 100 держав, близько 100 держав чи більше навіть. Ось, всі вони приїхали за рахунок України, за ваш бюджет. Про це говорять дуже мало журналістів, дуже мало блогерів, маленька частинка. От. Але тут ще є російські гроші. І вони йдуть як особисті, це тобто в нагрузку, це їм як кишенькові гроші, тому що йде дев'яточка монет. Дев'яточка монет – це особисті гроші, це їм особисто. Це не на банкет дали гроші, а саме особисто їм на руку дали. Це ті всі люди, які поїхали, полетіли в ДАВОС, всі вони були проплачені. Все. На цьому ми закінчуємо.
Це було по домовленостях з Рашкою. Ну, я сама навіть здивована, тому що, ну, в принципі, вас цікавить це питання, мене це питання зацікавило. І ось, бачите, ну, я, ну, в принципі, я не здивована, але, з другої сторони, ошарашена. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю, вибачайте, у мене сусіди піляють щось. От, чекаю на ваші запитання, на ваші, що ви думаєте з цього приводу. Ну, для мене це трошечки цікава новина, про це, до речі, ніхто не каже. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!